Дешевий найнер, двадцять дев'яті колеса, алюмінієва рама. Ще й дивіться, вилучка повітряна, RockShox Recon. Має блокатор на кермі, блокується, все працює відмінно. На осях переднє колесо, бачите, тримається дуже міцно. Обода пістоновані, алюмінієві. Буде супер. А ціна його шістнадцять тисяч двісті гривень. За такий велосипед Lapierre це дуже дешева ціна. Розмір рами М, алюмінієва. Трансмісія в нас спереді дві зірочки, шиманівський шатун, ззаді десятка. Діорівські перемикачі, манетка S L X. На лівій руці діорівська. Косметичний стан бачите по фото, технічно все справне. Доступний даний велосипед в ес ем те Кулики, Львівська область. Приїжджайте, тестуйте, оглядайте. Гальма тут, до речі, гідравліка шиманівська. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою. Десь п'ятсот гривень завдатку достатньо буде. Запакуємо його в коробку. День-два і велосипед у вас на відділенні.